Огляд диванної експертизи. І чому не треба вірити коментарям? Пам'ятайте те відео, посилання під відео, де дуже багато хейту було. Я приїхав порадити майстрам, які не відкриті. Тут тепер дивіться. І чому не слід вірити коментарям? Капельничок. Закінчення цю криші. Воно виглядає просто огонь. Далі у нас іде підшив. Все ховається, там буде внутрішній кут після оздоблення фасаду. Далі тут, звичайно, потрібен ще перший капельник, але за те, що скат маленький, це є веранда, тут не буде багато конденсату. Замовник вирішив, що не витрачати гроші, що мембранку ми трошки підріжемо. Тут монтується ринвочка під уклоном. І як конденсат, так і дощ, всі сніги, вони попадають вже зразу в ринву. Тобто конденсат не тече вже в підшивку і, в, і на першу обрешітку, як роблять деякі майстри, які мене хейтять. Що саме цікаве, тут стає ринвочка і цей просвіт вже обрешітки, контррейки, цей, його вже не видно. І воно гарно виглядає. І саме головне, у нас такі дощі сильні пішли. Якщо робити тут товстішу першу обрешітку, щоб знівелювати цю висоту, то метал виступає наперед. І дощ перелітає. Особливо, чим довший скат, тим більше шансів, що вода перелітає. В даному випадку кожну волну закручується тут, а закручується ось тут, і водичка зализується прямо в риночку. Ну, а перед монтажом мембрани ставиться такий самий капельничок, і тоді крапельник конденсата спускає конденсат в ринву. Тобто ось так вже не робить. Бачите, і продукт закритий, і перелітає вода, коли сильний дощ. Немає ні крапельника, нічого. На відміну від нашого сучасного варіанту. Лише немає першого капельника конденсату. Між О С Б і металочерепицею залишається шість сантиметрів. Проклеїться вітробар'єр, щоб сніг туди не попадав на самоклеючий скотч. І вже буде відлив від стіни. Як у Наді ззаді. Отлично. Пані, дивись, ви цей лист поклали, один болтиком прикрутили, другий капельничок під нитку виставляєте. Потім на нього вже монтуються листи. Починайте з цього краю для того, щоб листи входили сюди зверху і защолкались. Тоді вони впираються тут, коли зверху, а не знизу. І сюди листи вони затискають. Тому не слід вірити коментарям. І привіт всім, хто пописав там. Дякую, що ви поповнили монетизацію. Ваш хейт дуже пішов на користь. Менше вірте коментарям, дев'яносто дев'ять відсотків людей пишуть коментарі, в чому вони повністю не розбираються. Ось варіант сучасної кровлі.
Тільки ще нема першого капельника конденсата, але вже тут буде без нього. І дякую тим трьом людям, які написали дійсно, що це правда, тому що ви дійсно майстри сучасні і крокуєте в ногу з технологіями. А всім іншим і не робіть висновків наслідків, бо це є дуже неправильно з вашого.
Казати, якщо що неправильно, щоб зробила правильно.
Отлично, все, лайки ставимо, колеги, і пока.